Вихідні закінчились. Сьогодні вівторок, десята ранку, і ми покидаємо оселю Назара. Ми щойно попрощались, він поїхав на роботу, а ми рухаємось на автостанцію, звідки маршруткою виїдемо за місто в напрямку Коломиї. Погодка така якась незрозуміла. Ці франківські дощі по п'ять-десять хвилин, ну але тепленько. В Чернівцях обіцяють хорошу погоду.
тридцять два.
тридцять два. Фак. Ну і ми зараз перевіримо, наскільки прогнози вірні.
Повчання молоді не дає, ні. І нічого церква не каже, що шлюби не беруть, а живуть громадянським життям. Теж церква не повчає молодь.
А з одного боку, скільки беруть шлюби і, і не живуть. І не живуть. Скільки людей, я знаю, зараз стали всі шлюби, шлюби брати, і з них скільки живуть дійсно.
Та бо ніхто не хоче нікому вже терпіти. Якісь такі стали люди.
Є, є, є. Інтернет, все по інтернету, все, все. Те, що там, то і вони хочуть так жити, і все по тому.
Об одинадцятій двадцять ми вже на потрібному нам місці і до Чернівців сто двадцять дев'ять кілометрів.
Доброго дня! А ви не до Чернівців? Чернівці, можна з вами? Хе, давай. Турок, походу. Merhaba. Можно?
Можно, быстро, быстро. Дорога закрыта. Здравствуйте.
Меня зовут Дима.
Ибрагим.
Ибрагим, очень приятно.
Ибрагим, турецкий.
А вы издалека едете?
Да, Польска едете.
Польск.
Да. Ты домой Черновский?
Не, Черновцы, день в Черновцах, а потом э, Умань. Умань это...
Ты Умани?
Умань.
Умани я хорошо я знаю.
Знаете Умань, да?
Конечно, я знаю.
А откуда знаете Умань?
Я паром работал.
А,
Турция, Istanbul, паром есть.
ага.
Э, Одесса, Одесса, да, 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 да.
В Одессу, а по- Одесса, а потом Умань. Да, надо же, в Ukraine еще и турецкую фуру остановили.
Я Украину люблю.
А, вы-
Почему люблю? Милиция нормально, все человек турецкий люблю нормально, украинский девушку люблю нормально.
как?
Arkadaşlar. Украинский друг.
А после Черновцов куда едете? Дальше?
Румыния, Болгария, назад Istanbul.
А, Румыния. Угу. М, Класс.
Хочешь, давай вместе поедем?
<laughs> Виза нужна?
Мне стало так легко дышать в открытое окно
А украинскую музыку слушаете, не?
Я украинский говорить не знаю, я по-русски я знаю.
Ну, мы вообще говорим по-украински, но если, если с иностранцами, то уже на русский переходим. А так-то по-русски почти не разговариваем.
Не знаю, Украина человек все по-русски я знаю.
Да, мы знаем русский нормально. Это в России украинский не понимают.
Да.
А мы без проблем.
Вдоль ночных дорог пепел любви.
Elbiseni saklıyorum, her bayramda kokluyorum.
Kapılarda bekliyorum.
Девушка, куда поехал, девушка?
Yandım oğlum, öldüm oğul, kırıldı kolum oğul, tutmuyor
Здесь номер пятьдесят, когда у мамы тебя позвоним. Можно?
Конечно.
Вместе компания делать. Водка, чай, водка, кофе, мой ресторан есть.
Чай. А, а где надо?
Большой ресторан есть.
Ага. Все. Звоните. О, спасибо.
Спасибо. Турецкие печеньки?
Да, да.
О, класс.
Все турецкий.
Хм.
Tayyip Erdoğan, президент Турция.
Ну, президент Турции, да. Угу.
Вот э, мальчик есть.
Маль. Сын. Или...
Да, сын.
Угу.
тридцать восемь лет.
Ага.
Сколько паром есть? Море паром, ты не знаешь?
Понял, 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 понял.
тридцать пять паром есть.
А, тридцать пять паромов.
Да. Один паром двадцать пять миллион долларов. Все, карман работа.
Да, так везде, да. Ну а как люди вообще относятся сейчас к правительству?
Эрдоган большой цыган.
Цыган.
Большой цыган.
Понятно. А вы турок или курд?
Эрдоган?
Вы?
Я?
Да, турок. Курд. Может?
Türk Kürt, папа, мама Kürt.
Угу.
Ama я Kürt не люблю.
Ага, понятно.
Я люблю Турция. Давай кофе пьем. Кофе, кофе.
Arkadaş? Кофе пауза. Прям целая кухня.
Ресторан.
Ага. Сідай. Саул.
Джентльмен, девушка сидит, да?
Ha. <laughs>
О, мой друг джентльмен. <laughs> Кушать хочет?
Угу. Саул.
Кушать будут?
Турецкий чайник настоящий.
Ha, bu eski üçü bir arada.
Все туристские. Помидор, огурец украинский. <laughs> Çatalga koy da bardakla. Benimkini arabama alacağım.
Al al. Çakmağını al lan.
Çakma benim de çakma misafirim.
Ha.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ha, bak Türk iş konuştu. Sen nereden biliyorsun?
Türkiye gitmiş, Türkiye gitmiş ya.
İstanbul. Ha.
Стамбул, Фетхие, Анталия.
Kemer, kemer.
Fethiye, Antalya. Oo, swimming, yüzdüm.
Mm.
<laughs> Güzel. Ama Antalya güzel değil mi? Very very good.
Very good.
Bak.
чотирнадцять дванадцять, ми у місті Снятин.
Evet, devlet, gulet.
Ну,
двадцать минут.
двадцять хвилин у нас перерва.
Ми в містечку Снятин, що в тридцяти шести кілометрах від Чернівців. Наш водій зупинився на перекур в магазин. Спека неймовірна, як наче в сауні. В машині кондішн набагато приємніше.
Автостопом.
Але ми їдемо прямічком.
Нам дуже пощастило.
Попрощалися з Ібрагімом. І ми в Чернівцях, правда, далеченько трошки від центру. Швиденько вискочили. Місце для зупинки було не найзручніше. І зараз будемо добиратися в місто. В такій кафешці, мабуть, ніхто ще не їв. А пахне по-домашньому навіть.
Сметанка.
О, ну це хоч борщ, а не то, що, блін, бурячкова юшечка.
Бурячкова юшка. Ой, маленький. Рибки там нічого не здається, вони сховані.
Дуже якісно грає цей футболіст, прекрасно бачить поле. Прекрасна техніка.
Наша екскурсія містом закінчилася на річці Прут, на березі якої ми встановили свій намет і зараз йдемо купатись. Вода, правда, могла б бути б чистішою, На колір нагадує воду в калюжі. Хоча сильна течія і люди купаються в ній. Така спека, як в Майамі. Там далі якесь синє блядство. Ми там ставати не будемо, ми пішли подалі від людей. Там заїзд на машині, п'янки-гулянки.
Боже, як вона грязно. Буду грязніша.
Бачите, яка вона грязна?
Я, я буду грязніша після річки, чим я є зараз.
Річка дуже мілка, але течія скажена. Зараз Леся зніме і покаже, як вона зносить таких мілких, як я.
Ю-ху-ху! Ні. Ти в труси ракушок набрав, чи що?
Ось де ми зупинилися, таке місце. Там далі метро і одразу траса на Тернопіль, яка нас чекає завтра. А сьогодні ночуємо тут. Жабки співають, комарі кусаються. До речі, гриб-трутовичок відганяє комарів своїм димком, постійно тліючи димить. А вони цього не люблять. А їх тут біля річки падлів багатенько. Тут немає дровішок, того ми економимо оці всякі трісочки і на них гріємо сосісочки. Прям віршами заговорив. Щепочниця настільки хороша, що навіть не доводиться використовувати піддув. Якщо його використовувати, буде отакий ефект. У мене вона саморобна, працює від павербенка. Достатньо її вмикнути в джерело. Ось. Буде такий а ефект.
Попалених пальців.
Але тоді швидше згорає все. А якщо зняти і вимкнути, тоді такий легенький лайтовий вогник. Ми, до речі, в Туреччині в більшості випадків теж користувались без піддува.